Будівельники розібрали та вивезли уламки фасаду будинку по проспекту Правди, 10 у Харкові. Нагадаємо, 16 березня близько 6 ранку частина будівлі обвалилася. Наслідки руйнування усувають кілька установ. Серед них Державний проєктний інститут «Укрміськбудпроект». За словами директора інституту Валерія Коздерка, розбирання частин фасаду – це лише перший етап запланованих робіт.
Вы видели эти нависающие конструкции, да, которые здесь очень так жутко висели. И я должен сказать, благодаря мастерству строителей нам удалось очень, так сказать, аккуратно и, видите, без каких-то серьезных происшествий их разобрать.
Наразі триває другий етап робіт. Фахівці досліджують стан будівлі та водночас зміцнюють її конструктив. Валерій Коздерко підкреслив, що обстеження споруди дали змогу зробити певні припущення стосовно причин обвалу.
Обследования показали, что, <clears throat> в общем-то, все здание находится в таком не очень хорошем техническом состоянии. Вот. Ну, основная причина, которую мы, в общем-то, уже сегодня не секрет, это низкое качество строительства в те годы, когда это здание возводилось.
Будівлю звели у 1953 році. Остаточні ж висновки щодо причин обвалу має зробити спеціальна комісія, наголосив експерт. За його словами, результати розслідування вона оприлюднить протягом 1-2 тижнів.